З огляду на останні події, пов'язані з розповсюдженням неправдивої інформації навколо кандидата у народні депутати України по 16-му одномандатному виборчому округу Оксани Калетник, можна говорити про підрив довіри виборців та міжнародних спостерігачів щодо чесності та прозорості змагальної системи в Україні.
Я не готова будь-кого звинувачити, але я вважаю, що чітко за цим прослідковуються просто інтереси якісь політичних еліт, яким просто хочеться, щоб перемога і представники, і їх кандидати були, скажімо так, опинилися в Верховній Раді, і їм не треба люди, які мають там свою точку зору і будуть дійсно займати незалежну позицію.
Сьогодні на завершальному етапі знаходиться справа із спробою зареєструвати на окрузі номер 16, так би мовити, клона Оксани Калетник, для чого було використано молоду дівчину, яка терміново змінила прізвище на Калетник та подала документи в ЦВК. І саме Вищий адміністративний суд не знайшов доказів для задоволення ще одного ганебного позова щодо наявності в Оксани Калетник російського паспорту.
Людина, яка є позивачем з приводу звинувачення мене в громадянстві Російської Федерації, чому щось ця людина, до речі, є висуванцем по 16-му виборчому одномандатному округу. Тобто, що ще раз підтверджує саме виборчі технології. Але не додані чіткі докази, ви знаєте, але для мене навіть не треба чекати доказів. Я дійсно сьогодні відчувала себе, от як відчуває пересічний громадянин в нашій державі, коли ти йдеш до суду і маєш просто, як кажуть, не дивлячись на те, що є презумпція невинності, ти маєш доводити, що ти там не верблюд.
Відтепер, щоб остаточно розібратися в цьому злочинному задумі опонентів, Оксана Калетник звертатиметься до правоохоронних органів із заявою про відкриття кримінального провадження за фактом підробки документів, шахрайства, надання завідомо неправдивих даних суддям, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Це тягне не на один рік тюремного ув'язнення для всіх креативних політтехнологів та їхніх клієнтів.
Сьогодні вони намагаються, знаєте, закидати по судам різні позови для того, щоб, ну, от, ті, хто дійсно є лідерами на певних виборчих округах, як кажуть, мали чим займатися. Тобто, замість того, щоб сьогодні займатися прямою агітаційною роботою на округу і працювати зі своїми виборцями, я повинна бути присутня тут, в Києві, а не на 16-му виборчому окрузі в Вінницькій області. До речі, це 450 кілометрів від Києва. Да? Тобто ще є справи, тому, оскільки я є діючим депутатом, і засідання теж це питання того, що треба бути на них присутнім. І додається от такі, знаєте, справи, як кажуть, технологічного моменту.
І ще раз нагадаємо виборцям, Вищий адміністративний суд не знайшов доказів, які б свідчили про подвійне громадянство Оксани Калетник, і відмовив у задоволенні апеляційної скарги кандидату у народні депутати Євгенії Шевчук, яка також балотується на окрузі номер 16 у Вінницькій області.